Знімаю це відео для тих, хто хоче купити мотоблок, хоче ним працювати, багатіти, по людях їздити, заробляти. Якщо не маєте фізичної сили, крепкої фізичної сили, не маєте болгарки, дрельки, сварки і вміння на них працювати, розслабтеся, то не ваша техніка, можете її не купляти. О. Кожну частину цих всіх, кожного вузла цієї всієї механізації прийшлося самому переробити, перечепити в друге місце або модернізувати. Тому що те, що ви купите в цих продавців шматолайників, о, ще по інтернету, воно у вас нічого не буде робити. Ніякої гарантії на то, нічого у вас не буде. Воно продається дуже за великі гроші, а зроблено з такого матеріалу, який вам за пару минут роботи на полі все переломиться. Може, хтось хоче якусь консультацію по цій техніці, можу вам дати детально все розказати, показати і зняти відео. О. Так що, якщо ви цього всього не вмієте користуватися сварками, болгарками, дрельками, то не спішіть купляти такої машини. Любої, не обов'язково іменно цієї марки. Я вам не показую, що це за марка. О. Щоб там губи не дули продавці. Але щоб ви знали. Це каністри, там може хтось скаже, що за каністри. Зробив такий.